Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі, і сьогодні вже двадцять сьомий день челенджу тридцять днів корисного харчування.
Сьогодні зранку готую собі печиво та ще приготую смузі. Для печива використовую два банани, краще спілі, але в мене таких не було. Їх потрібно перетворити у пюре, додати столову ложку арахісової пасти, сорок грамів меду, трішки підсолити можна морською сіллю. І ще я всипала сто сімдесят грамів вівсянки. Ще за смаком можна додати якийсь наповнювач. Я обрала сьогодні шоколад, знайшла заначку вісімдесят один відсоток какао. І для мене це дуже какао, я таке не полюбляю, не їм. І його ж використати кудись все одно потрібно. І ці печивки якраз те, що треба. Мені у цьому допоможуть. З замісу в мене вийшло шість середніх штучок. Я їх відправляю в духову шафу на п'ятнадцять-двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. І поки вони готуються, я можу приготувати собі смузі. Без особливого рецепту, просто змішала чорну смородину, насіння чіа, шпінат і воду. І це мій такий маленький помічник у наповнюванні залізом мого раціону. Тим часом печиво вже готове, і, звісно, ніхто не буде чекати, поки воно охолоне. Дуже приємний аромат, і на смак також мені сподобалось. І, може, я буду ще експериментувати з цим печивом, додавати корицю або ваніль. Буду пробувати. На обід готую салат із куркою. Для курки використовую сіль, чорний мелений перець, гранульований часник і паприку. І все це ще змащую оливковою олією. Всі спеції використовую за смаком. Можна обрати готову суміш спецій для курки, але в мене вона закінчилась, тож я набрала, що мала. І відправляю в духовку приблизно на тридцять хвилин на двісті десять градусів. Для заправки використовую дві столові ложки грецького йогурту, звичайного без наповнювачів, одну чайну ложку гірчиці, в мене діжонська, чайну ложку чесника і трішки чорного перця меленого, столова ложка тертого сиру і ще трішки солі. До речі, чесник ви можете використовувати не гранульований, сушений, а свіжий.
Ще мені знадобиться салат. Я сьогодні обрала айсберг, його потрібно подрібнити. І тут в мене вимкнуло світло. І в якийсь момент я вже подумала, що залишуся без обіду, бо в мене курка в електродуховці. І вирішила продовжувати з салатом, бо хоча б салат поїм. Нам знадобиться ще половина авокадо, і із наповнювачів це буде все. Поки я збирала салат і думала, що його ще таки з'їсти, щоб наїстись, світло таки дали, і моя курка продовжила випікатись, тому настрій трішки піднявся. Запечене м'яско я ріжу на шматочки і просто буду викладати його на салатик зверху. Салатик смачний і ситний, і мені сподобався цей варіант заправки, бо я, в принципі, дуже люблю смак салату із якоюсь, із якимось соусом і можу з'їсти, <laughs> мабуть, тільки його кілограм. На вечерю я не стала нічого шукати, вишукувати і вирішила підвищити мій рівень жиру корисного в організмі. Тож в мене сьогодні печена скумбрія з картоплею і томатами. Все це я буду випікати в духовці. Для скумбрії використовую лише сіль та перець і поклала ще лимон і петрушку. Випікати буду в фользі. Намотала два шари фольги, і вона чекає, поки я приготую ще картопельку. Картопля в мене молода, її я ріжу на соломки, не дуже маленькі, такі середні. І з спецій я буду використовувати сіль, трішки оливкової олії, і на сьогодні це все. З цікавого і незвичного для мене я буду готувати лише соус до рибки. Для нього знадобиться петрушка, оливкова олія, яблучний уксус, сіль. Ще я використовую спеції чорний мелений і часник, десь приблизно одна чайна ложка. І ще додам кмину, його пів чайної ложечки. І все це дуже добре подрібнюю, і якщо потрібно, додаю трішки води, щоб він був не такий сильно загустий. Випікати все буду одночасно і на одному противні. Мій чоловік рибу не буде, тому йому окремо запікаю філе курки і ще запікаю разом із цим томати, їх забула одразу покласти. Все встигло приготуватись і нічого не підгоріло, все пропіклось равномірно. Я тримала сорок хвилин при ста дев'яноста градусах.
Від своєї вечері я отримала насолоду, бо дуже давно не їла скумбрію і вже, мабуть, забула, яка вона на смак. Та, в принципі, все поєдналось дуже приємно.
На сьогодні це все. Дуже дякую за увагу і до зустрічі завтра. Пока!